Привіт, друзі! Сьогодні я поділюсь з вами декількома крутими лайфхаками для приготування курки. Більше жодних сухих грудок чи мутніх бульйонів. Отже, вперед до кулінарних чудес. Отже, щоб ваша запечена курка завжди була соковита і смачна, треба дотримуватися деяких хитрощів. Перший секрет – розсіл. Для цього нам знадобиться 60 грамів солі, 30 грамів цукру і 1 літр води. Якщо ви замочите цілу тушку курки в цьому розчині на 8 годин, вона стане неймовірно соковитою. Якщо у вас є лише шматки курки, їм достатньо побути в розсолі 3 години. А що робити, якщо зовсім немає часу на вимочування? Скористуємося хитрістю недобросовісних продавців м'яса і зробимо шприцювання. Введіть розсіл у м'ясо за допомогою шприца, роблячи маленькі ін'єкції по всій поверхні. І після цього можете готувати відразу ж. Для досягнення хрусткої корочки під час запікання використаємо просту хитрість. Вам знадобиться кругла форма для випічки кексів з отвором всередині. Встановіть курку вертикально в центрі такої форми. Тоді сік буде стікати вниз, а курка запечеться рівномірно з усіх боків. Якщо ж наповнити форму різаними овочами, вони запекуться в сокові від курки і стануть неймовірно смачними. Готуєте крильця або гомілки. Для досягнення ідеальної корочки змішайте сіль з харчовою содою і посипте курку перед приготуванням. Що робити, коли бульйон від курки вийшов мутним? Для цього є два простих способи. Перший – заморожування. Заморозьте бульйон, обгорніть утворену льодяну глибу в кілька шарів марлі і дайте їй розморозитися так, щоб розстигла субстанція стікала в каструлю. Уся муть залишиться на марлі, а бульйон стане прозорим. Другий спосіб – використання білка яйця. У мутний бульйон, постійно помішуючи, влийте збитий білок одного яйця. Нагрійте бульйон до кипіння, продовжуючи помішувати. Дайте покипіти 1-2 хвилини, а потім витягніть білок шумовкою, він збере всю муть. А тепер про курячу шкіру. Часто її просто викидають, але дарма. Куряча шкіра може стати чудовою приправою. Для цього зажарте шкіру на сковороді до хруста. Робіть це на низькому вогні, щоб шкіра не згоріла, а дійшла до стану чипсів. Потім перемеліть зажарену шкіру в блендері до стану порошку. Цей магічний порошок додасть будь-якій страві неповторний аромат смаженої курки. Друзі, дякую, що були зі мною сьогодні. Спробуйте ці лайфхаки і зробіть свою курку ще смачнішою. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і залишати свої коментарі. До наступних зустрічей!